Більшу частину життя художник із Дніпропетровська Андрій Пушкарьов присвятив писанці та витинанці. Його роботи, що приїхали до Рівного, кажуть фахівці, є одними з найсильніших в Україні. У їхній стилістиці відчувається вплив вчителів майстра, відомого в Україні та за кордоном Євгена Лещенка та професора Київської академії наук Феодосія Гуменюка. Водночас, діляться враженнями відвідувачі виставки, вражає унікальна манера самого автора. Тут переважно зображено янголів, дерево життя та берегинь.
Ці поєднання кольорів, темний з білим, червоний, коричневий, це дуже гарно. Ось, і повернення в українське, це зараз нам дуже-дуже сильно це потрібно.
Залишатися байдужим до цих робіт неможливо, ділиться враженням художниця Ярослава Галькун. Саме вона взяла на себе місію з доставки експозиції у Рівне. Розповідає, що з автором робіт її пов'язує тісна дружба. За розвитком його творчості вона спостерігає не один рік. Аматорам відкриває секрет успіху витинанок Андрія Пушкарьова. Річ у тім, що він давно відмовився від фабричного паперу, а індивідуально під кожну роботу виготовляє його власноруч. Тонований папір має рельєф, щоб кольори пульсували.
У Андрія дуже цікаве поєднання, тобто такий синтез народного і професійного мистецтва. Ось в його роботах теж ми бачимо і козацька тематика широко представлена, і так само берегині, дерево життя, ангели.
Нині роботи Андрія Пушкарьова мандрують світом. Їх бачили за кордоном і практично по всій Україні. Не так давно писанки і витинанки презентували у сусідній Волині.
Андрій Пушкарьов неймовірно цікавий митець, який працює в декількох техніках. Витинанка – це, можливо, найбільш відоме українському і зарубіжному глядачу, поціновувачу мистецтва.
У Рівному виставка триватиме до двадцять другого березня. Людмила Васюха, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».